Я витратила <laughs> дуже багато часу, якщо чесно. Блін, ну я хотіла зробити просто ідеально цю першу страву, тому я вже трішечки ризикнула так і залишила лише 20 хвилин.
Давай я тобі допоможу.
Та не мацай ти ж той бокал за ножку. Або за основу.
Дякую.
Це крудо з доради, мариноване з лимоном, апельсином, рибним соусом, перцем та трішечки чилі. Алекс починає куштувати мою страву.
Маринувала, да? Скільки хвилин?
Близько 15, може трішечки більше.
Ну там смаку немає, там треба поєднати все севіче. Гарна подача, вона гарно бачить, але у нього нема смаку. Вона взагалі не поєднується з напієм.
Ну, це його бачення. Я впевнена в цьому поєднанні. Я його куштую в найкращих, найдорожчих ресторанах неодноразово.
Ти пробувала одразу? Ну як? Взагалі ніяк.
Ну, тоді дорого.
Апельсин, він має таку гірку трошечки нотку, а тут гіркота не зовсім мечиться в цьому поєднанні. Тому я знаю, що це, можливо, круто, але не до цього напою.
На другий раунд. Це, ну, це не є смачно. Ну, і люди вважають, що ні, давайте спробуємо. Оце от, я бачу, що вона така, що вона буде доводити і казати, ні, це смачно, ви нічого не розумієте.
Коли Алекс сказав, що воно не поєднується, Аліна ще хвилину стояла на нього, дивилась отак.
Дякую, Алін.
Ну, мабуть, їй дуже рідко чоловіки відмовляють, вона не приймає відмови.
Ну, воно у нього не мечиться.
Катя, чекаю.
Вітаю вас.
Вітаю.
Це заварне тістечко з томленою яловичиною з чорносливом, вершковий мус з в'яленими томатами з копченою сіллю та мозаїкою з компонентів борщу, з альгінатною сферою з копченої сметани, з ікрою з компонентів з борщу та зеленою олією. У мене буряковий квас, який я додавала в мозаїку та в ікру.
Буряковий квас. Угу. Ну, ідея гарна, ідея і смак. Оце м'ясо, яке внутрі було, воно поєднано, там було і чорнослів, там дуже багато таких було, копчена груша там була. І воно так зв'язало і дуже гарно ну, разом так. Як Мессі і Рональдо в одній команді, знаєш, воно прям так заіграло. Гарна ідея, і є смак, і поєднується.
Бажаю успіхів. Прошу на балкон.
На балкон. Дякую.
О, Катюха.